На контрасті вітання 10 жовтня. Ой, жовтня, привіт. <laughs> Я сьогодні просто дивилась відео, де я з кленовим листочком. Вітання, мене звуть Свєта, 10 червня. Але дійсно погода не жовтнева, не червнева. О. Тож, десятка, 1-0. В цьому навіть також символізм. Перший — це заповідь, да? 10 заповідей. Нещодавно слухала, рекомендую благословенно, проповідь Андрія Шаповалова, і там є також такі розшифровка цифр. Да? Зачасту Дух Святий, ще є така мова цифр. Вони можуть часто Бог показувати як знаки для нас. І 10, сьогодні 10 червня, да? Це такий портал, це 10 заповідей. Да? І 1-0. Це закодовані всі <laughs> комп'ютери. У нас смартфони б не працювали, бо не було цієї кодіровки. Ну, можна сказати, 1-0 — це як також включить-виключить світло, да? Тобто один включить, 0 виключить. І це також поєднання як плюс-мінус, інь-янь, чоловік і жінка, да? Ну, такий як видовжене це без чоловіка, кругле це як жінка. Да? І Дух Святий відкривай кожному ті цифри, да, розшифровуй. Подивіться дійсно Андрія Шаповалова в коментарях я, напевно, скину. Ну, ви пошукайте, Дух Святий допоможи, да, шукати і знайти. Але іменно в духовному підтексті, бо гороскопи – це те, що несе прокляття, бо воно прославляє Бога. І зачасту слухала слово одного пастора, що він каже, в нього є знайомі, він сам українець, які просто журналісти складають гороскопи. Тобто, як кажуть, від голови. Тобто, що в голову прийшло, те написав. І він каже, там була така ситуація, коли там гороскопи взяли і ой, там дівчата кажуть, ой, гороскопи зараз. Він каже, ну давай ти почитай, який то там гороскоп. І він бере, читає, тільки не той знак. А вона, ой, так, точно про мене. А він каже, бачиш, наскільки тут зроблено схожість така, що, ну, універсальна, скажімо так, універсальна. І нехай ці салюти будуть за мир, активація миру. Перш за все, всім, хто притягнув це відео, Божого шолому, Божого миру. Тому що Божий мир – це те, що дуже важливо нам, нашому людству. Да? Без Божого миру втрачається радість. Бо в Божому мирі і радість, і благословіння, Божий шолом. Да? Божий шолом, він вміщається і процвітання, і Божа мудрість, все. Тож Божих благословінь, так, десятка, да? Десяте. І один – це дійсно перша заповідь.
Я Господь Бог твій, який вивів із землі єгипетської. Да? Ну, що це знак? Це знак рабства, це знак, ну, символізм. Тобто ми були рабами гріха. Оце подивіться спектакль «Был вечер, было утро, день шестой», такий сучасна версія, така вау-версія, крута версія, скажімо так. Посмієтесь, тож рекомендую, не втратите, наперед дух порадується. Це як така зжата Біблія. І був вечір, було утро, день шестой. 3 часа 52 хвилини. Там іменно цей спектакль, він більш там глибокий, дві частини, і там як Люцифер спокушував Єву, і на початку там Адам Єва, ну, на початку це не Адам Єва, це чоловік і жінка, а як виявилось, один одному зраджують, і там такий крик в небо. І тут приходить хлопець з Біблією, да? Він сказав, я почув, що хтось звав, і я вирішив постукати. Вони типу почали його гнати, а потім поняли, що напевно він їм треба. Потім такий екскурс і показано, да, що відбулося. Він каже, от так. І каже, якщо ми просто не обираємо Бога, автоматично людина обирає нечестивого, да, його під його потужним напором. І Керолайн Ліф – це жінка, яка досліджує мозок, і також вона, дерево життя і дерево пізнання добра і зла, є у нас в голові, вона скаже так. Тобто автоматично нас закладено в тіло на любов. Тобто нас не закладено Богом, щоб ми брехали, щоб люди зраджували один одного, щоб говорили неправду, щоб судили. Не закладено це. І прийшлося ці заповіді давати, щоб якось людство ну, повернути, да? Повернути духовну близькість з Богом. Але Ісус, він зрозумів, що прийшов Син Божий, і Ісус, він поєднує в собі як альфа і омега, початок і кінець. І він поніс на собі гріхи всього людства. І він приніс закон любові, а не... І в цьому плані, Дух Святий говорить, то ще важливо. І ти в усьому, ти все во всьому. Рекомендую благословення пісні хвали від Віталія Єфремочкіна. Потужне служіння. Подивіться також інтерв'ю з Віталієм Єфремочкіним. Дуже потужно. Також Мачета, альбом «Амбасадор».
І дійсно, пісня, вона повинна відроджувати дух. І пригадуєте, там цар Саул, він якби демонізований був, він казав, мені треба хтось, щоб мене повернув в норму. І прийшов Давід грати. Да? Давід був чистий серцем і відновив його дух. Потім Давіда були випробування, але Бог завжди дивився на його серце. І більше всього хранимого хранимо серце своє. Да? Дякую Богу за це місце благословенне. Стану в цій мандалі. Взагалі це така коло, да, воно такий символізм і жіночності, і гармонії, і в колі є закладена Божа мудрість, і ми розрізаємо огірок і бачимо цю мандалу, да, красиву. Ми розрізаємо апельсин, теж ця краса. І Святий побуждає час від часу мені плести мандали, малювати їх і вкладати туди молитву. Бо все, що ми робимо, навіть ці статуї, да, важливо, щоб вони прославили творчість, да? Коли Бог діє через людину, храми будуються, да? Щоб через це прославився Бог, не людина, а вся слава належить тобі, Боже. І слава ти своєї не віддаси нікому. Тож не слава Україні насправді, а вся слава належить Богу. Тож, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Це слово, яке дається нам, і українцям, і росіянам, білорусам, і взагалі християнам світу. І коли мені Дух Святий дав це слово, коли я періодично ще знімаю відео і російською мовою, мій тато протестує, да? Хоча він дивився канали російської мови, але, напевно, як і Денис Орловський, він казав, що друге слово послання до України, подивіться, Денис Орловський для України, йому приснився сон, що він втратив, ніби втратив дружину, втратив рідних, у нього така злість була. Ці втрати, вони активують злість, це факт. Це важко прийняти. І важко прийняти було Іові, який втратив за день 10 дітей. І потім згорів в нього будинок. Всі тварини майже там вимерли, да, його бізнес. Один тільки слуга прибіг там, який вижив, я так поняла, і про це проговорив. І що сказали? І дружина, і друзі. Та прокляни Бога, да? І то нелегко, втрата – це нелегко. Втратити будинок, в якому жили годами. І зачасту Дух Святий зове, і є, що я говорила, що якщо ви матір і у вас діти, переїжджайте, да, якщо Дух Святий зове. Але зачасту страх В плані того, що там чекатиме, да, в новому місці. Навіть тут переїзд був такий, ну, я 2 роки пожила в монастирі, це сама стабільна стабільність, яка була в моєму житті після 18 років. У мене був такий життєвий стиль, що постійно переїжджала, Дух Святий був зі мною, звісно, але посадив мене, скажімо так, власне, на місці, але й дав нове місце. Слава тобі, Боже, дякую за нове місце. Благословляю кожного, хто дивиться, хто слухає. Ведіть свої духовні щоденники. Це хліб по водам, коли вам тяжко, да, потім вам же самим, перш за все, це слово буде. Дух Святий говорить через усе, що важливо. Ця слава належить тобі, Єшуа. Дякую за все. Алілуя.